Стажування, тренінги та стипендії в Івано-Франківську втілюють програми допомоги школярам та студентам. Більше про можливості для молоді розкаже Тетяна Дадак.
В Івано-Франківську стартував щорічний проєкт «Молодь і влада». Його учасники стажуються у різних міських департаментах, а згодом отримують тут роботу.
Якщо молода людина хоче вивчати роботу органу місцевого самоврядування, але не тільки в нашому департаменті, а в якихось інших його структурах, то це щорічно протягом 3 місяців молода людина має таку можливість. Я вважаю, що це один з найкращих проєктів, з якого брали приклад інші міста в нашій Україні. І цей проєкт неодноразово входив в каталог кращих практик співпраці органу місцевого самоврядування та громадськості. І я є випускницею цього проєкту.
Також у місті функціонує молодіжний центр, в якому реалізовують пізнавальні заходи.
Новий проект «Урбан рух у міста є я». Він відбувається в 23 містах нашої країни. Він націлений на те, щоб молодь ближче пізнала місто через її самокомунікацію, через розвиток міста. І тут зачіплені там важливі теми – це забудова міста, екологія, це культура міста і тому подібне. Всього є 11 тем. Також, якщо підлітки віком від 10 до 17 років мають бажання і хочуть долучитися, запрошуємо.
Обдаровану молодь преміюють. Так, 100 кращих студентів вищих навчальних закладів щомісяця отримують стипендії міського голови.
Вперше цього року молодь отримує такі стипендії. Це 2,5 тисячі гривень в місяць для 100 студентів. Я вважаю, що це величезна підтримка. До 1 листопада заклади вищої освіти подають, скільки у них студентів на освітньому рівні бакалавра та магістра. І комісія визначає квоту для кожного закладу, тобто кількість таких, скажімо, стипендіальних місць. Для когось це 44, для когось це одне, для когось це 17. І заклади вищої освіти самостійно вже формують список студентів, яких вони вважають найкращими.
Окрім того, грошова винагорода передбачена для першокурсників, які отримали з мультипредметного тесту 190 і більше балів.
До 55 тисяч максимальна сума такої одноразової премії може отримати студент. Незалежно як він поступив, на державну форму навчання, на контракт чи ще якісь види, сума визначається, скільки на цю професію коштує контракт.
Також у департаменті проводять тренінги з програми «Молодіжний працівник».